І у нас сьогодні вечір ретро баскету вінтаж у вас в ефірі. Четверта гра плей-офф з 2004 року. Обурн-Гілз, Мічиган, Детройт проти Індіани. Тобто такий екскурс я роблю. Стартові склади Джамал Кінслі, Реджі Міллер, Рон Тест, Джермейн О'Ніл, Остін Крошер. Та всі знають, що там у Детройта навіть не треба казати. Тобто, ми з вами були на заході, де Філ Джексон проти Поповича, і тут дуель суперзахисних команд. А як ми знаємо, захист виграє. Титули і починаються обміни е, забитими м'ячами і тут в цьому матчі одразу скажу, що індіана перемогла, і рахунок серії був е, став 2-2 е, І що цікаво, це те, що індіана Пейсерс Ріка Карлайла. Рона Артеста так реджі Міллера, який проводив останній сезон, і одного з моїх найкращих мого з найулюбленіших гравців Джамала Дінслі та франчайз плеєра Форварда Джермена Оніла перемогла у Ларі Брауна вдома. Тобто це заслуговує на повагу. Артест ще не мета Peace. і подивіться, що забиває Реджі Міллер. Його дуель проти а, Ріпа Хемілтона тут. І одразу ж відповідь Ріпа трошки з відхиленням. Еджістидеартест лідер, а, Реджі Міллер Ментор що тут треба казати? Я не знаю. Я просто божеволюю від того, що. А, Такі матчі були такі серії. Це епічна, на мій погляд, серія. Звичайно, ми всі знаємо, як закінчилося тут протистояння, але те, що витворяли індіана, то є неймовірно і незвичайно. Подивіться, через два заслони продирається Реджі Міллер, скидує на Остіна Крошера, іде там біг дій. Ну і відповідь швидка від Ріпа Хемілтона. до речі, салют Білапсу, який тепер тренує команду NBA. Всі ми знаємо сьогодні. Починає грати трейлблейзерс. Артест виводить команду вперед. Тінслі він знаєте такий стиль в нього гри, як стрітбол. І подивіться, який данк від Джермейна Оніла. Джермейн О'Ніл та Кріс Бош, Класичні форварди 2000-х, Кевін Гарнет Тім Данкан, вийшов. Харрінгтон, який за Голден Стейт, потім грав з Девісом в серії We Believe проти Далласа. Подивіться, Ронар Тест робить плюс вісім своєї команди заміни в Детройта Ши під 45 від забора. Потрапляє Тобто не такий швидкий, більш позиційний ще баскетбол, але ну дуже він виглядає. Круто, емоції э, зашкалюють. Джермейн ніл сфокусований. Ражідвола зблокує. Джермейн ніл додає. А я скажу, що мій улюблений гравець з э, усього це Тейшон Прінс, який просто man, Джеймс здалеку потрапляє, який за Торонто потім виступав. Елден да, Кембл, який за лейкерс грав свої часи. І тут ще Фред Джонс, який е, на dunk контесті 2004 року виступав. Тобто, привіт всім любителям двохтисячних. Е, Джермена Оніла там. Були проблеми зі здоров'ям, але він повернувся. Подивіться, це Джонсон, який за Орландо грав ще в фіналі. Потім Пас на Харрінгтона. Харрінгтон заходить і від забора знову забиває. І плюс 11. Ел Харрінгтон, обожнього цього гравця. Він ще потім в лізі біг 3 грав це такий собі 3 на 3 стрітбол баскетбол на одне кільце. Що разу саме мамісвутекрон вау со фел гада праздник 20 проти двох, мама рідна. А це Ларі Браун, геній захисту і не остання людина, коли кажуть про краску. Тобто я кажу, це мега класична серія. І взагалі, коли я занурився в 2000 ні я ви знаєте, полюбляю дивитися Євролігу також. Реал Барселона та «Партизан», Црина Звєзда будуть грати. Црина Звезда з новим тренером. І е, класична національна баскетбольна асоціація Реджі Міллер здалеку влучає, скільки він головного болю приніс. Є чим відповісти. Ріп Хемілтон. І е, коли я робив випуск про Спьорста е, Лейкерс тисячі 2004, Звичайно, я вже е, міркую про 2002 Сакраменто Лейкерс, 2003 лейкерс Спьорст. Це до речі, Дервін Хем вийшов. Нинішній тренер е, Лейкерс. А це е, сміливий Чонсі Білапс. Коли потрібно, пройде, коли потрібно дасть передачу, а коли потрібно і влучить трьоху. А, Взагалі 2000, 2004 рік це цікаво. Остін Крошер трьоху влучає, плюс 10. Сьогодні Нуркіч влучив трьоху. Кронар тест. Ще в адекваті, да? перед метаво пісну. Дуже я поважаю цього гравця. В Сакраменто гарна кар'єра, all-стар рівень. Uh, тобто 2004 рік це цікаво, тому що Міннесота, тому що Сакраменто, тому що Нью-Джерсі Нетс і ще захопимо серії проти Лейкерс та Детройт і Міокі Бакс. Ну і 2003 вже готовий матеріал на фінал, третю гру Спірс э, та Nets. І взагалі готується багато матеріалу цікавого. 11 очок веде Індіана і Джермено Ніл здалеку потрапляє. Плюс 13. Остін крошер один Рашид волос його залишив. Як так можна і подивіться? Це багатенько, плюс 16. друга половина матчу. Ріп Хемілтон. Е, простір для себе. Знаходить і потрапляє. Звичайно, Ріп Хемілтон дуже крутий, можна сказати, снайпер. Такого знаєте, мені нагадує він Гріна, який спіорс брав чемпіонство та Кейсі Пі. Джермейно Ніл нагадує Кріса Боша оці потрапляння. Знову в пості дабл тім на артисті, і подивіться, яке відчуття м'яча та позиції та майданчика у Реджі Міллера. Ривок індіани дуже великий. Вийшов Лінсі Хантер ще. Виходив точніше у Детройта. І вони в цій. Чверті влучають 70% з гри. Підбирання за Бендером. Це гравець Індіани. Ну, але тільки Ріп Хемілтон відповідає. Ну і що? І 2-2 в серії тут скажений матч, скажу я вам. Неймовірні хайлайти. Ну і плюс 24 четверта чверть е, намагаються ж е, поршні наздогнати, але е, дуже е, універсально, дуже командно діє команда Ріка Карлайла Білапс на принца. Білапс здалеку. Ну, ще є можливість підтягнутися трошки. Енва джамал Кінслі в захисті. Один з найвідоміших треш-токерів взагалі за всю історію. Білапс на показі і влучає. І вже не такий відрив. А Індіана тільки за 9 хвилин потрапила один хидок з гри. Ну, і Рона Артест, коли потрібно, влучає плюс 13. Багатенько, звичайно, для тих часів, да і взагалі через прінса. Обожнюю я індіану. Цей анселфіш баскетбол, це те, чого не вистачає сучасним командам. Плюс 15. ну і останні дві хвилини і рахунок в серії стає 2-2 Остін Крошер на Джермена Оніла і Реджі Міллер влучає свою трьоху keep герос coming in twos. I'll be right here when the dating climate тус Перемога індіани і отакий сьогодні класичний ретро матч. Ну, ретро, не ретро, але вінтажний трошки. 2004 майже 20 років. Тому назад всіх зі стартом і. Пишіть, які ви хочете побачити проекти, які ідеї, які команди з минулого. Що буде цікаво, готується багато матеріалу для нас із вами всім цінувальникам цих часів. Великий привіт та респект. Вінтаж баскет. Буду намагатися зробити цікаво. Приємного перегляду Ларі Браун програв е, у цьому поєдинку. Але е, як ми подивимось, е, далі не в серії, але було цікаво просто подивитися, як команда Ріка Карлайла, е, який досі тренує, обіграла цю людину Ларі Брауна е, легенду NBA. питання: хто це? Хорліс. З Вільямсом, так Пам'ятаєте цього форварда. Ось він про нього також готується матеріал. відомий гравець 2000-х, Рона Артест номер 23. А це Рід та Девід Стерн, колишній да комісіонер NBA, видатна постать. рядом з Рашидом мемо окюр. пам'ятаєте такого за Юту грав. Елден Кембл, так пам'ятаєте цього форварда за лейкерсвім виступав Ларі Бьорд. Відома людина Ел Харрінгтон, про якого я казав, один з моїх найулюбленіших гравців. І Кід Рок присутній на матчі. Звичайно, він за Детройт полював. І для чого це все? Це останній сезон Реджі Мілера номер 31. Це Бен Волас в Орландо 2000 х Подивіться, яка вінтажна фотокартка. Ну і Джамал Кінс Бернслі здобули за тестом перемогу 2-2 в серії. Джермейно Ніл гравець матчу з Роном Артестом, так?